Провідна неділя. Сьогодні були в лісі. Вдалося нам знайти перших ось таких гарних чудових грибочків. Гриб курка, трутовик сіро-рожевий. От. Перший у дві тисячі двадцять п'ятому році. І зараз ми його приготуємо. Приготуємо. Декілька днів назад я виставляв відео, як ми його готували минулого року. От. Ну, а цього року придумав дещо нове і в цьому відео вам покажу. Так, щоб не пропускати, лишаємось на каналі, підписуємось, став пальці вверх і погнали. Дивимось, що з того вийде. Першим ділом, як завжди, це все діло треба гарно почистити. Усе почистив. Отак. Почистив. Вийшла у нас ось така невеличка купа. Ну, є біля двох кілограм. Остальне, остальне тут у нас кури їдять. Нічого не пропадає. Багато приходиться вирізати. Ось. Бо багато такої трави, яка заросла у грибі. Навіть ось тут ще видно. Пропустив. І все, що було близько біля кори, теж геть вирізаю, бо воно е, набуває, коли приготуєш такої твердішої основи. Беру саме таку м'якоть від країв. Нам цього для страви повністю вистачить з головою. Далі беремо ножик і нарізаємо. Нарізаємо на трохи дрібніші частини, ріжу на такі дольки. Ось. Відправляємо миску. Нарізали ось на такі кубики. Вийшла у нас майже повна мисчина. Перемістив наші гриби до казана. Казан чавунний. Заливаємо водою повністю поверха. Ось. І відправляємо на вогонь, щоб гарно обварилися. Варити ми це діло будемо зразу на дворі. Отак. Ось. Ставимо. Пічечку вже розпалив. Дуже гарна штука. Літній, осінній, весняний варіант. Компактно, мало патиків. І швидко вона нагріває. Вообще суперова річ. Відколи її зварив, в літній період майже все-таки на дворі по можливості. І, звичайно, накриваємо кришкою для того, щоб швидше наші грибочки закипіли і обварилися.
Цей період давай їм що хочеш, але зелень це саме перше. Чим більше зелені, тим більше яєць потім несуться просто. Гарна сонячна погода. Легонький зрані був приморозок, машина побеліла. Поки наші гриби варяться, я вже тут зробив розбивку на мангал. Ось, всі заготовки вже розмітив. Це у нас буде низ, буде складатися з двох частин, бо такої широкої немає. Сюди він буде мати у нас п'ятдесят сім. Ну так виходить, бо ось ці дві боковинки вже були готові. п'ятдесят сім на, на вісімнадцять. Є дві штуки. І тут ширина у нас дна, ширина дна. Дно у нас буде мати тридцять п'ять. тридцять п'ять, і відповідно ось ця стінка одна і друга теж буде мати тридцять п'ять на вісімнадцять. Я думаю, що цього повністю хватає з головою для мангала невеличкого. Зараз що, це ми повідрізаємо лишнє і збираємо його докупи. Лишається нам тільки зараз просверлити отвори і підігнати на наші ніжки. На них вже є отвори, я показував. На болти скрутим, такий аби був розбірний. От, і все. І має бути готовий. Ну, ще, звісно, дуже проріземо на шампура вже по ходу діла і посверлим дири. Так, це поки що хай стоїть. Підемо глянемо, що там в нас твориться. Чи не кипить часом. Такі два в одному. Ось, дивіться, декілька хвилин, поки я розмітив, поки розмітив розбивку на блясі зробив. Тут же майже кипить. Краса. Моментом нагріває дуже швидко. І палю ось такими відходами, старими трісками, дошками. Вони якраз сюди дуже гарно заходять. О, отак.
Кипить. Моментом. Отак. Наші грибочки варяться. Помішуємо, аби не поприставали. Ну і все, і хай киплять хвилин десять-п'ятнадцять, щоб добряче проварилися. Бо кажуть грибники, що вони краще смакують, коли вони обварені. Ну, попробуємо такий спосіб. Обваримо, а далі попробуємо щось з них смачне приготувати. Зробив я ось таку розмітку. Через кожних п'ять сантиметрів порозбивав. І тут зараз посверлю дири. Мабуть, десяткою сверлом. Ось. А тут зробив розбивку на шампура. На шість штук. От. Мабуть, буде достатньо. Крок дев'ять сантиметрів. Один між одним. Тому на шість, у мене якраз є шість шампурів. На них роблю. Їх стає повністю з головою для сім'ї. От. А в разі було більше треба, то вже так просто можеш подокладати поверху та й все. Коли наші гриби обварилися, а це пройшло, нагадаю, п'ятнадцять, п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин, ну до, до двадцяти. Ось. Далі вже все просто. Ставимо сковорідку, олій, цибуля і обжаруємо. Після обварювання в них помінявся колір і запах в них став набагато приємніший, чим був до того. Похоже на щось на якісь ковбаски. Ось таке. Цибуля моментом шкварчить. Обжарити нам її потрібно до такого золотистого кольору, бо вона трохи стала такою м'яконькою, гарною. Ні в якому случаї не треба її пережарувати.
На дворі в нас зараз одинадцята година дня. От. Ми вже майже доробили мангал. Плюс почали там ще одну роботу. І ми вже доготовлюємо обід. Коли наша цибуля вже доходить до свого фіналу, ось, вона вже така зазолотилася. От. Зараз ми засипаємо сюди наші грибочки, які ми з вами тільки що обварили. Одне скажу, ну, готувати на дворі — це, глядачі, одне о задоволення. Перше запахи на свіжому повітрі, на димі, навіть їжа інакше пахне. Всі гриби не висипаємо. Половину, половину поставлю в холодильник. Буде на ще один раз. Приготуємо вже десь в хаті. А цього повністю вистачає для страви. Бо тут ми маємо додати ще дещо. Звичайно, тепер треба підкинути патик. Один-два. Дуже просто регулювати температуру. Ось. Коли підкидаєш трохи більше патиків, воно горить наповну. Жариться, вариться моментально. Коли треба менше, патики не кидаєш, лишається одна грань, температура спадає. Краса. Буквально один-два патика і починається жара. Ми тепер перемішуємо разом з цибулею. От так. Гриб став м'яконький, обварився. От. Отак перемішуємо. І буквально хвилин п'ять-десять даємо йому ще трошки з грибами, щоб цибуля гарно вібрала в себе аромат гриба, а гриб аромат цибулі. Ось, і хай трошки потушиться. Буквально п'ять хвилин, десять максимум. Пройшло у нас п'ять хвилин. І останній, що нам потрібно додати, це декілька яєць. Взяв, ось, бачите самі, сім. Зараз б'ємо до грибів. Звичайно, це діло потрібно посолити і спеції дати. Тут в мене все в переміжку, спеції разом з сіллю. Отак засипаємо, не жаліємо.
Сіль, перець, паприка, подрібнена зелень. Подрібнена зелень висушена. Тепер це все ретельно разом перемішуємо. І маємо зараз цілу сковорідку, якої вистачить повністю на велику сім'ю. Так як в мене сім'я велика. У нас в хаті шостеро. От на всіх до чогось буде. Готується дуже швидко. На ходу, поки ми з вами робили одну роботу, ще приготували обід. І останнє, що лишилося, це дегустація. Пахне файно. А що вийшло на смак, це вже цікаво. Нормально. Гриби нагадують не куряче м'ясо, а швидше е, якесь гарне протушене сало. Вони обварені, м'яконькі, можеш їсти губами. М? Ну, цей рецепт мені більше сподобався, ніж той, що я робив минулого року. Так, бабо, тут щось зрихтував таке добре, ану пробуйте. Ну як що, ковбаса?
Угу.
Ковбаса чи м'ясо? Що нагадує? Знаєте, що це? Це гриби ті, що я вчора в лісі збирав.
Угу. А, ну,
А ви подум... а ви подумали, що ковбаса, так?
я думала, сам.
А, ви... а то гриб. Називається курка, він обварений, нагадує чимось ковбасу варену.
Угу.
Видите? Правда?
Добре.
Ну, рецепт бомба. Подобався? Так що готуйте, експериментуйте. Смакота. Жінка каже, що ковбаси наче насмажив. Що смажив їх сирими, просто в яйці. Після обварювання дійсно гриб набув набагато смачнішого аромату і плюс він став набагато м'якший. М'якосенький, можна губами їсти.
Красота. Обід богів. Ну ось така, глядачі, получилася у нас дуже проста і доволі смачна страва. Всього-навсього за декілька хвилин. Десь орієнтовно готували ми це плюс-мінус півгодини. От. Вчора ми їх позбирали, трохи їх обчистили. Сьогодні під час роботи, поки робив одні справи, зразу приготував і гриби на обід. На годиннику у нас доходить дванадцята година, якраз так зранку нічого не їли. Зараз пообідаємо і поснідаємо і підемо продовжувати працювати з нашим мангалом. Рецепт доволі простий. Цибуля, гриб, само собою, і яйце, і спеції до смаку. Можна ще зараз взяти зелені якусь цибулі, ще щось, де взагалі пальчики оближеш. Ну все, пробуйте, експериментуйте. Гриб вартий уваги. Ну, кожному своє до смаку, як то кажуть. Ну і саме головне, щоб гриб був дійсно смачним і ароматним, якісним, його треба зібрати свіженьким, молодим, який тільки-тільки починає на дереві утворюватися. А ніколи він вже старий, здоровий, аж чуть не червоний, твердющий, тоді з нього смаку і страви не буде ніякої. Ось багато людей тому і кажуть, що гриб ніякий, запах в нього ніякий, смак ніякий. А вся проблема в тому, що дуже багато людей просто збирають його старим. А брати його потрібно суто молоденьким, гарним, таким, як ми зібрали з вами буквально такий, як ми зібрали два дні назад. Е, збір я показував вам в попередньому відео. Хто не бачив, з глядачів може перейти в наступне відео, лишу я його і в закінченні цього відео, посилання на нього. Хто хоче, може подивитися під самий кінець походу. Нам так і вдалося відшукати його біля самого поля на одному дереві. Ходили, шукали по лісах, ще немає. Ну, з пару, ще пару днів він піде і по лісах. А саме головне, не прогавити момент, коли він тільки-тільки починає утворитися. Він тоді гарний, жовтий і дуже такий м'якосенький, ти нажимаєш, він як мочалка. От. А коли він вже старий, твердий, навіть на ощуп ти відчуваєш, що він жорсткий, твердуватий і він червоний. А він має бути жовтого, гарного такого, гарного жовтого відтінку, як яйце. Не дурно ж його називають гриб курка. А після приготування гриб набуває дійсно неповторного аромату і смаку. Навіть е, бачили у відео, давав бабі, вона його перепутала з ковбасою. Таке саме дружина подумала, що я насмажив просто вареної ковбаси з магазину. Мені, в принципі, воно нагадувало якесь відварене сало, таке гарно протушковане. Хтось сказав, що нагадує чимось куряче м'ясо. Ну, гриб дійсно реально похожий на якесь м'ясо або ковбасні. Ну тут, я так зрозумів, все залежить від приготування, від спецій, скільки готувати, як готувати. От. Так що рекомендую ось цей рецепт, що я сьогодні показував у відео.
Хто знайде, звичайно, ці гриби, попробуйте, не полінуйтеся. Думаю, не пошкодуєте. Нашій сім'ї гриб сподобався, во. Так що підемо обов'язково з вами знову їх шукати і збирати. Ну, а я на цьому буду закінчувати. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на наступних чудових рибалках. Все буде Україна. Па-па, друзі. Ну ось і все. Обід. Наша робота готова. Ось такий у нас получився мангал, невеличкий, компактний, як і було заплановано. От. Можна з ним собі спокійно, коли дощ, сховатися де-небудь. Так як я тут собі поставив його під стіну. От. І поки що він у нас на шість шомпарів. В разі буде необхідності можна ще додати. Місце є, дозволяє. От. Розміри п'ятдесят сім на тридцять п'ять, висота вісімнадцять. От. Зробили ми його повністю з відходів, з того, що було. От. В наявності, з того і зробили. Зразу комплектував його гачком, щипцями. І є у нас тут ще шуфелька така. Це все було готове. Є навіть на каналі відео, як ми це все робили.